Всім привіт! Сьогодні варю каву е, на плиті такій. Так, спочатку включаю і даю на максимум е, цього газу. Максимум тут е, це дев'ять. Е, Потрібно тільки ще раз не нажати, бо буде нуль. Просто нуль. Так, і поки воно вариться, я дуже, потім покажу дуже прикольний фокус. Зараз буде те, що я якраз і казала, воно буде звідси просто кава текти. Дивіться. Зараз воно якраз кипить, то буде тікати. І... І... Ну, давай течи. А, тече. Вже бачите? Тече. Аж поверхня вже трясеться, там вже трошки кави є. Там кави небагато. Тож. А, і ще я буду заливати в отаку прикольну кружечку. Так, може краще не буду закривати. Ну, нічого, накрию. Отаку прикольну кружечку. Чистеньку. І собі потім ще зроблю чайочок. Так, я відкрию, бо може воно втікне. Так. Що? Там, може камера, бачите? О! Я не знаю, чи вона втікала, її тут так багато стало. То я включила цю штуку і прибрала з поверхні. Надіюсь, все ок. Включила витяжку, щоб пару прибрала трошки. І думаю, вже краще на поверхню не ставити. Поставлю ноль. ноль, а то зараз ще втікне. Зараз буду заливати. Так, я закрила цю штучку. Все ок. Тепер. Оп. Отак. І тепер можна нести мамі. Я іще зніму в цьому відео також, як я собі буду чай робити. Чи капучино, не знаю, чи каву також. Так, і роблю ще собі також каву опаранка. Дитяча кава. Мені подобається. Так, роблю в таку кружечку прикольну. Ем, ложечку не взяла. Так, зараз візьму ще ложечку і буду насипати каву. Одну ложечку. Так. Так, тепер, тепер.
Тепер гаряча вода. Так. І перемішанькати. Поки я мішанькаю, я ще дістану молоко. Млеко. Перемішалось, тепер додаю ще молока. Оп. Так, добре, тепер треба буде знову перемішати. Так, вже мішаю і зараз ще цукор. Так, цукор. І е, я собі люблю давати дві ложечки цукру для солодкого життя, так як дехто каже. І мішаю. Так, перемішала. Дуже смачно. Для маминої кави я ще додам м- трошки водички, бо мама казала, дуже міцна. Зараз в наступному відео я буду накривати на стіл. Па-па!